Ботанічний сад Житомирського національного агроекологічного університету відкритий для відвідувачів. Це унікальне місце не тільки в Житомирі, але й на Поліссі. Тут зібрані рослини мало не з усього світу.
Ялини, сосни, туї, ялівці різних форм та кольорів прикрашають ботанічний сад. Декотрі з них мають унікальні властивості. Доглядають за цим біорозмаїттям п'ятеро працівників.
Це дерево, схоже на ялину, називається псевдоцуга мензіса. Воно завезено із Північної Америки. Її хвоя пахне цитрусовими, а ще у ній багато аскорбінової кислоти.
У винограднику саду понад 10 районованих сортів винограду. Навесні ботанічний сад пропонує розсаду квітів та овочів. Проте найбільше пишаються працівники колекцією різних рослин.
Магонія падуболиста – родич барбарису, але плоди її не червоні, а сині.
Скільки у ботанічному саду квітів, навіть працівникам сказати складно. Цвітуть вони тут від ранньої весни до пізньої осені. Лише в розарії ботанічного саду сортів троянд більше десятка. Охайно підстрижені кущі, декоративні альпійські гірки, клумби у формі серця працівники ботанічного саду створюють самостійно. На 12 гектарах ботанічного саду є й озеро. На ньому живуть черепахи та лебеді.
Лебеді Гоша й Глаша – це подарунок університету на 90-річчя. Живуть вони тут уже п'ятий рік та навіть завели потомство.
Іди сюди, іди. Гоша. Ой, зараз подивлюся, хто тут до мене в гості прийшов. Виходь, виходь, виходь.
Відвідати ботанічний сад можна щовівторка, щосереди та щочетверга. Вхід дітям до 14 років безкоштовний. Світлана Самілик, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1.